Просто подяки за те, що ми можемо ходити вільно по вільному місту.
Хай тримаються, ми їх підтримуємо.
Поблагодарить, наверное, сильно.
Я їх дуже люблю, та вони дуже добрі та храбрі.
Вже 10 років в Україні триває війна і 2 роки триває повномасштабне вторгнення. Кожного дня наші військові захищають українців від ворога. Що саме хотіли передати мешканці Дніпра нашим захисникам? Дивіться у сюжеті.
Дай Бог, чтобы война закончилась, и они были все у своих семьях.
Нашим захисникам тільки найбільша шана, найбільша подяка. Тому що те, що ви робите, це будь-яка кожна нормальна людина, вона в це цінує, вона в це вірить, вона бажає вам всього найкращого.
Бажаю великої перемоги та мирного неба, щоб там захисники не були в болоті і не було їм страшно.
В основном здоровья, удачи.
Чтобы они себя берегли и возвращались с победой.
Хочется поблагодарить от всей страны вас за то, что вы служите и защищаете нас от российской агрессии.
Навіть на колінах ми не зможемо віддячити їм, тільки низький уклін і триматись, і назавжди вони в наших серцях.
Дуже велика шана і подяка. Ми дуже їми пишаємось.
Передаю найкращі побажання бистрішого миру та перемоги. Дякую велике вам, наші захисники.
Дякую за мирне небо, за те, що ми кожного дня просипаємося, прокидаємося на нашій українській рідній землі.
Побажання їм здоров'я, щоб вони всі повернулися живими.
Здоровья, успехов и держаться.
Самі щирі, самі найкращі. Хай їх Боженько береже і ангели-охоронці.
Від щирого серця. Дуже дякую.
Перемоги, тільки перемоги. І все ми їх любимо, кохаємо і надіємося, що все буде добре.
Я хочу всіх закликати допомагати військовим.